Ви здивовані, шановні телеглядачі, але це справді бузок. І чудовий аромат – це справжнє весняне диво бузок. Одначе розцвів він наприкінці серпня. Старенькі кажуть, що такі вибрики природи – це провісники якогось нещастя. Але дуже важко повірити, що така от чудесна казкова краса може віщувати щось недобре. Тим більше, що цей бузок багатополюстковий. Тут дуже багато пелюсточок, квіточок по 5 пелюсточок. Отже, будемо сподіватися, що він принесе тільки щастя.
Національна таблиця розподілу смуг радіочастот України – це основний документ, що регламентує розподіл та основні умови використання частот радіослужбами нашої держави.
Програма вимагає насамперед від нас чіткості, організованості і позбавитись тих залишків розхлябаності і традиційно слов'янського авось у відношенні до самого святого, до землі і до зерна. Тільки за рахунок от такого роду ресурсів може бути результат, якщо не в півтора рази, то у всякому разі значно серйозніший.
Нарахування 210 тисяч треба заплатити, зараз заплачено 50%. У нас є невеличке відставання. Якщо говорити по днях, то десь в межах кілька днів відставання від виплати заробітної плати за серпень місяць. А в цілому, я думаю, от ми з Антоном Федоровичем сьогодні тільки проговорювали це питання. Значить, аванс за серпень місяць буде виплачено буквально сьогодні всім школам.
Мене тішить те, що я вірю словам міського голови Анатолія Кривицького, адже він пообіцяв квартиру як переможцеві конкурсу «Вчитель року». І я думаю, що в цьому році ми нарешті переїдемо проживати з сім'єю в місто Луцьк, щоб я ще більше повністю віддався своїй улюбленій справі.
Врахуйте, шановні батьки, що дитина навіть якщо зараз не піде в 6 років, через рік вона піде в перший клас і все рівно буде навчатися із дітьми шестирічного віку, але вже буде переростком, і все рівно ця дитина буде в початковій школі навчатися 4 роки. Тому я звертаюся сьогодні до вас, якщо хтось із вас ще забув, що 1 вересня буквально за кілька днів наступає, і не написав заяву, щоб зарахували вашу дитину до першого класу, зробіть це сьогодні-завтра.
Авіаційних частин було багато, на даний час залишаються тільки авіаційні частини, це от авіаційна бригада, яка на даний час скорочується. От. Те, що формується база зберігання, формується, і, значить, ще у нас є авіаційний завод і шпиталь військовий. От. Тобто у нас практично десь порядка 8 авіаційних частин скорочено десь отак приблизно з 93-го року.
Вони характеризуються як досить важка їжа для кишково-шлункового тракту, тому гриби не рекомендують давати маленьким дітям, людям похилого віку, оскільки в них кишково-шлунковий тракт не є пристосований достатньо для споживання такої важкої їжі.
Між Берестянами і Журавичами є такий партизанський край, там ми збираємо, там за літо за день продаємо десь, я знаю, відеречок з 20, з 30, да більше навіть.
А в яку ціну?
По 6 гривень відеречко, по 7, по 8.
Я не купую, бо боюсь, що вони були отруєні і щоб не втравитися.
У нас є два апарати, є СРП і РУГ. Практично кожна партія грибів, звідки вона не поступала на ринок, вона досліджується на радіології. Радіологія досліджується безплатно.
Мотивує тим, що син займався продажем автомобілів на ринку міста Луцька. І коли вони придбали в цього сина автомобіль, вияснилось, що він являється автомобілем, в якого перебиті номерні агрегати. Тим самим вони погрожували розправою, якщо не буде повернута сума боргу, яку вони заплатили за вказаний автомобіль. Оперативними заходами ці особи були встановлені. За допомогою спецпідрозділу «Сокіл» вони були затримані та доставлені в місто Луцьк для проведення подальших слідчих дій. Один із затриманих – майстер спорту міжнародного класу по дзюдо. Декілька з цих осіб раніше притягувались до кримінальної відповідальності та відбували реальне покарання в містах позбавлення волі.
Ну, на рідко, як на блінчики, отака заміс такий, як на блінчики. Воно стоїть 4 години. А потім я беру муку, сіль і мішу на густо. Замішую. І от воно стоїть у мене, скільки воно стояло, ну, півгодини. Воно мене рухнуло вверх і кладу теж тієї форми. О, і топлю піч. Разом вже як мішу діжку, то разом затоплю піч. То разом, щоб воно, поки піч вигоріє, воно все мене підходить, ну, в формах тісто і саджаю піч. Я вже бачу, як воно напало, як піч накалюється, щоб була піч біленька вже тоді, як вона вже хліб треба саджити. Вже біле кругом воно в печі таке.
І от саджаю піч, воно 1,5 часа, не більше навіть, не більше, час 20. І добуваю хлібини. Як до хліба, воно ж як до хліба ставиться, щоб було все добре. От маєте, щоб діти не бігали, отако, щоб вже хліба виробляємо, щоб в хаті було тихше, щоб не... Ну, кажуть, воно не дається, так то буде лопати та хлібина, отако. І ну, воно правда.
Це все залежить від ЖЕКу. Скільки контейнерів ставлять, тут потрібно не тут одного мало, тут треба мінімум 2-3 контейнери. І тоді буде чисто.
Сміття вивозиться регулярно спецкомунтрансу. Для цього стоїть один контейнер. А те, що вони виносять лишнє, то ми своєю машиною забираємо. Ми вивозимо, але повинні то по практиці повинні, щоб вони самі прибирали ще й спецкомунтранс. Вони таки вивіз контейнера, а те, що осталося, не забирають.
А не простіше поставити ще один ящик?
Для норми, скільки там жителів є по нормі, один ящик.
От в мене в квартирі теж труба лопнула, непонятно чого лопнула. Цей будинок 10 років, хто його приймав, навіщо його приймали з такими трубами, з такою каналізацією. А зараз звертатися, наприклад, до Коваляка звертаюся, він розводить руками, не знає, що зробити.
Я дзвонив до заступника головного лікаря Володимира Івановича, санепідемстанції, попросив, щоб буде зніматися передача про те, про наш аварійний стан будинку, про затоплення будинку. Просив, підішліть когось своїх лікарів, щоб хтось був, щоб зробили протокол, составили, щоб це було законно все оформлено. Тому що це не перший раз. Він сказав, ми не маємо права такого робити. На даний час ми як бюрократи, тільки по письмовій заяві на протязі місяця ми можемо все вияснити. Я йому сказав, як то так? Якщо телебачення приїжджає сьогодні, то я повинен вас якось до кучі пожодити. І телебачення, і санстанцію, і міську владу, і так далі, і МЖК, і тому подібне. МЖК відмовився приїхати сьогодні, бо знали, що буде телебачення. Побоялися цього, просто повтікали.
Там така гидота, ну ніде вже нема такого, як в нас в під'їзді. Грибок їсть не тільки тут, їсть в мене в хаті. У мене кладовки немає, я вже там не живу. Можна сказати, вже скоро мене комарі і миші виселять з моєї квартири. А сирість, зайти до мене в спальню, та там, слухайте, то воніще і одіяла, то я не маю, бідна, де просушити. Через те, що на балкон винесеш, те саме, з цієї сторони вода, з цієї сторони вода. Це страшний суд.
В кінці минулого року були дані оголошення по всіх загальноосвітніх школах, що така проба має бути проведена. Також ми звертались і на телебачення, і на радіо, де велись обяви. В липні Хватало двох лікарів, тому що зверталось 3-5 людей за півдня. Зараз ви бачите, що в останній момент досить є багато дітей, але ми весь час коригуємо цей процес.
Ми прийшли до стоматолога, зуб удала малому, і нам сказали, що треба зайти. Ми це случайно чесно узнали.
Ця проба Руф'є ще з травня місяця була в школі вивішена, і всі знали батьки про пробу Руф'є ще з травня місяця. Це трошки вина і батьків є, що батьки просто не своєчасно зробили це все.
Тому що всі відкладають, напевно, на останній день. І от сьогодні виходить так, що всі прийшли саме за справками.
Ну, до черг, звісно, негативно ставлюся. Для будь-якої мами з дитиною черги це погано, але ж, можливо, можна пізніше буде здати. Просто підемо спитаємо лікарів, бо це ж теж не інтересно, що без нього невже в школу не візьмуть.
Я бачила, як горіло, я з дітьми втікала, аж, бо я думала, я не знала, що це везуть. Я думала, що то щось таке може везуть, що може вибухнути. А в мене ж троє дітей малих, я сиджу, я дітей схопила, думаю, хата вже хатою, хоч би дітей врятувати. А машина зупинилась напроти вікна. І я думаю, ну все, зараз як бахне. Я думала, що щось страшне вже таке везуть. Ну, все ж тут перевозять, що хоч перевозять, хто там думає за цих людей. То добра хімія теж, тому що <clears throat> от мені сьогодні погано весь час. І малому я дивлюся, що аж синці стали під очима. І не знаю, ну головне, що ніхто його нічого не прибирає.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група побачила, що дійсно горять памперси, загорілася ця машина польської реєстрації марки Volvo. Є спеціальні служби, які будуть розбиратися в даній події, з даною подією.
Побачив в зеркало, що на асфальті лежить іскри.
Побачив у дзеркалі, що на асфальті лежать іскри. Направо у дзеркалі нічого не бачу, наліво іскри.
Направо зеркало nic nie бачив, налево второї іскри. Думав, що обірвало, що вже там тягне się i іскри йдуть.
Думав, що обірвалось щось і тягнеться, і йдуть іскри. Затримався, а вже вогонь був на метр висоти.
Затримався, а то патrzy на метр високості już.
Так вже горіло.
I play mostly the drums is what I do.
Зазвичай я граю на ударних.
Yeah. Eric made this himself. This hi-hat is not a Mini Black original.
Каже, оце також ручної роботи, це його.
But this drum is. This is one of hers. As you can see, this is what you hear most. This is the snare drum, sort of.
Ага. Каже, ну цей такий, оцей інструмент звучить найбільше.
And of course, this is a gourd as well. This is the bass drum, and this is also a gourd.
Це також арбуз. І це навіть оця ударна штучка, цей язичок, він також з гарбуза зроблений.
<laughs> Yes, a guitar that's made out of gourd, a bass guitar.
У нас є гітара, зроблена з гарбуза, бас-гітара.
I play a drum kit that is essentially all gourds.
Я граю на ударних, все з гарбузів. Воно видає унікальні звуки.
Perhaps you have some pictures.
Ерік Райнуар, який винайшов всі інструменти, скульптури, посилено працює, щоб вони звучали добре.
But it makes a rather unique sound. But
Бо вони виглядають як музичні інструменти, але вони так не звучать.
Worked hard to get them sounding good because they originally they weren't really musical instruments. They looked like musical instruments, but they didn't sound like much.
2 роки він вже їздив, вже ми кілька разів сільська рада йому погоджувала надати мороз, сільська рада погоджувала надати, все одно їм прийшла відмова.
У мене син загинув в АТО, йому 2 гектари землі, йому зараз не можуть дати. Діти в нього малолітні. От вони доростуть до 18 років, тоді їм кажуть, дадуть 2 гектари. А де земля візьметься?
У нас там була стара школа, у нас 5 хат, у нас так само є діти. Як діло в тому, як заберуть нашу землю, ми будемо відрізані від світу. Там у нас є за городами земля, але ми тудою не проїдемо. У нас діти ходять в школу. Ми так само, ми вже скоро будемо літати на самольоті.
Начальника не було, зайшов до заступника. Заступник сказав мені, що розбереться і перезвонить, що не може бути такого, що не було погодження. Але пройшло вже от більше 2 неділь часу і ніхто нічого не дзвонить.
Дружина приготувала мені обід вчора. Я на ніч пішов на роботу, взяв, ну, тормозок, коротше, взяв. Під вечір хотів поїсти. Пішов, ну, відкрив хліб, да, подивився, що він чимось змазаний і запах неприємний. От, я його не їв. Кусив, один раз кусив, я його положив назад, не захотів їсти. Привіз додому, запитав дружини, чим вона його намазала, що за хліб. Вона сказала, що взяла в магазині.
Лежав той хліб був нормальний, а сьогодні подивились, це жах, а не хліб. Я ще такого в житті не зустрічала. Не знаю, що з ним, що там в тому хлібові.
Це може бути пов'язано із тим, що могла закуповуватись і неякісне борошно, в котрому були певні якісь мікроорганізми або не перевірено було. Тому в готовому хлібі можуть якраз розвиватись така пліснява.
Бо там пеня росте, то таке все одно. Коли не заплатиш, то треба. Від себе відірвеш, а мусиш віддати. А нам ніхто не додає.
Їсти, як вам сказати, щоб м'яса в достатку було, в нас немає. Що хочемо, яєчка на базарі дорогі, все дороге. От сьогодні ходила, м'ясо таке дороге. Купила кусочок м'яса, бо хочеться.
На комуналку вистачає, сплачуєте?
Ну, сплачую комуналку. Зараз, слава Богу, що добре, що то поділили, знаєте, бо так, як було раніше, то в мене пенсія 3 тисячі, і я 3 тисячі почти віддавала. Що чоловік якось більше получає трошки, а так би було б, якби мені на одну пенсію, то я б не прожила.
Допускають заборгованість там місяць-два, і після того приходить документ, приходить папірець, на якому написано, що вас, якщо ви не погасите заборгованість, то вас відключають від постачання електричної енергії. Газопостачаючі компанії, вони доводять до деякого там мінімуму, який вони самі встановлюють, до речі, вони ні з ким його не погоджують, і можуть вас відключити навіть тоді, коли вас немає вдома. В цьому плані газопостачаючі компанії, вони взагалі, кажучи російською мовою, безпредельщики, і минулий опалювальний період таких випадків були сотні, якщо не тисячі, по всій Україні.
Майстер пояснила нам, що це залежить від того, що ця стіна, тут капітальна стіна. Грибок в'ївся аж в саму стіну. Йдемте на кухню, там ще краще. От, будь ласка, це межує з її кухнею, з тією квартирою номер 2. Будь ласка, вона, ця стіна, ми не можемо її взагалі побілити. Якщо ми наносимо фарбу, фарба сипеться, робиться мокрі ці п'ятнишка і воно взагалі сипеться. Зайшли до неї додому, стоїть велика миска з водою, вода лється через верх, повністю кухня вся мокра, от якраз в цьому місці, якраз в тому місці напроти. А можемо пройти на вулицю, подивитися, яка з вулиці та квартира гарна в лапках. Її вікно. Ну, якщо це можна назвати вікном. Ну, бачите, яке воно? Тут людина може жити? Ну, зніміть на телебачення.
Ну, там фактично навіть штукатурка на підлозі валяється, все обсиплено і навіть не змедено.
І віник на підлозі. Вона працює в школі прибиральницею. Я дзвонила в школу, коли в неї обірвався той дашок. Він же ж може, вибачте, буде дитина йти, махне вітер і все. Хто має цим всім займатися? Тільки власник. Нема. Оце я її просила, кажу, Ліда, ну ви ж візьміть, приберіть хоча б оце. Всередині ви собі не уявляєте, що там робиться. Там речі, сморід. Бо я заходила в ту квартиру, вона мені дозволяла. Я один раз заходила туди, ото бачила ту миску, де вода розливається, тече на пол, все мокре. І заходила в ту квартиру. Там антисанітарія, там грязно, там неможливо бути 5 хвилин. Комісія ж житлово-комунального господарства приходила. Мені дали відповідь, що вони з нею поговорили.
Мали капремонт робити. І нас переселили сюди. А Гунчик забрав цю територію, колишній директор автозаводу, забрав територію і сам нічого не зробив, і так ми лишилися там. І я до сих пор прописана Дубинській.
А зараз та хата, що на Дубнівській, її немає?
Немає.
Вони її що, знесли чи як?
Взагалі знесли навіть вже це є, травою заросло.
А чого знесли, на якій підставі?
Ну, не знаю. Знесли, будинок розвалили, бо що не ремонтували нічого.
І оце дали вам квартиру на Ківерцівській, так?
Да, так.
Ви знаєте, він був в Польщі на роботі, міг би не повертатися і не йти на війну. Він повернувся сам, щоб піти захищати нас. Це наше ангелятко наше. Таких він, як він людей, був таких зовсім мало людей на цьому світі. І знаєте, останній раз я побачила, коли він приїжджав у відпустку зимою, і отут в недільній школі ми крутили разом свічки окопні. І оцей його погляд в мене в серці тут, мабуть, назавжди залишиться. Мабуть, як всі молоді люди, збудувати свою сім'ю, допомогти батькам, так як всі молоді люди. Я думаю, що він мріє про свою власну сім'ю, виховувати діток, кусочок серця забрав. Настільки добра людина. Він такий спокійний, він такий мирний, він завжди з посмішкою. Я ніколи не бачила його сердитим, чимось незадоволеним, завжди з посмішкою, навіть коли у відпустку з війни приїжджав. Це надзвичайна людина, і кажу, втрата, частинка себе, частинка серця і душі.
Він був добрий, він був дуже добрий, дуже добрий. Такого я не знаю. Знаєте, от таких, і я не знаю, кажуть, що таких Бог теж хоче туди. Він був дуже добрий. І роботящий.
Поїхав на заробітки в Польщу, і мій внук, і Андрій оцей. Війна тільки почалася. І вони мгновенно приїхали. Ні на секунду не затрималися. Він в церкву ходив з маличку. Його так, як його родину, батьків знаємо. Таке воно було добре. Каже, що воно таке роботяще, бо там є далі. Що, ну, взагалі, дитина була золота.
Добра людина, завжди можна з порадою, може щось допомогти, завжди не откаже. Останній час він же ж їздив на заробітки, він все для батьків, все хотів, щоб допомогти. Так само і хату там накрити, прикрити. Це все. Так само і я ж з ним туди їздив. Перший день ми взнали, то кажу, де, куди не глянеш, де ми не ходили, завжди каже, це він, оце, бо ми ж повсюди ж туди ходили. І в Луцьку, що він біля 17-ї школи вчився, де не йдеш, всюди він.
Мамі мало бути 55 років, він прислав і квіти, торт такий гарний. І де через день, да, потім взяли її, позвонили, чи як, що вже його немає.